Доброго всім раночку і веселого Різдва. 24 грудня, ага, без 27 ранку і мінус 8 Паланга. Там ззаді моя колега. Думала, вона мене підвезе, а в неї машина замерзла, піду пішки. А без неї не почнемо працювати. О, холодно. Кава, кава, кава з утра. Рибу надо?
Будут рыбу сильно кушать. Нам селедки фигачить.
Короткий день до 15:00. Так, один зуйка мій, один Йоланти. Що це? Рулет литовський, не мій. От. Риби скільки. Ну що, йдемо розбирати сумки і буде готовий стіл на каледос.
Свистив манівець, а як же любов, друже? Чекай мене у Києві, малюй мої квітами.
Скорочуємо стіл. Вітька, помагай.
Покажешь, как стол.
Так, а що я запакую Вітьки подарок, покладу під ялинку. Оп, оп. Доброго вечора, шановне панство, українці, литовці та інші нормальні люди. Сьогодні в нас святвечір литовською Кучос. Що ми робимо? Ми маємо приготувати 12 страв. Я ще не рахувала, зараз порахую. Але має бути. Я цього року вперше не готувала сама, а багато чого взяла з кулінарії, що готувала там. Ну, немає сенсу готувати двічі. Так, і що ми бачимо? Бачимо буряк з манговим соусом. Ну, я просто вже литовською там. Сілки сусвагуни, це оселедець з червоною цибулею. Салатик мекстамяусіс, це солений огірок, свіжий помідор і червона цибуля, і там соус.
Ну, кіт хоче до лікаря. Так, далі що? Далі. О, такий рулетик. Курячий з чорносливом. Далі. Ми сьогодні насмажили на роботі рибки, і я взяла 3 штучки на 9 євро. Кепта Юра слідяка. Далі. Зуйки, святковий заєць. Обов'язково. Дуже смачний. Готували, правда, вчора, сьогодні ні. А купила його сьогодні 4,41 Швентіні Зуйкіс. Далі взяла тільки дві рибні котлетки по 1,5 євро кожна. Ну, бо я їх не дуже люблю. Зараз запакуємо кудись. Так, сама зробила ікратун салат. Тут у нас морква варена, картопля, яйця, ну і майонез. Ми його не любимо, але на свято можна. Прикрашено штучною ікрою. Ну, так по рецепту. Хотіла купити, але реально задорого. Отаку тарілочку я би купила на 10 євро у нас, а сама зробила на 4 євро. Далі, поки що так приберу, потім нормально зроблю. Сину подарунок під ялинку. Далі, звісно, звичайний, але дуже популярний в Литві серед литовців літовішка мішрейн. Литовський салат, або його там ще балтас салотас називають. Це типу наше олів'є, але без ковбаси чи м'яса і плюс без цибулі. Тут так само, а в нас навіть тут має бути написано, що входить картопля, морква, яйце, майонез і зелений горошок. Що ж ще мало бути? А, ще вже не цілий, половинку сьогодні взяла свинячий рулет Кеулена спрандіне свіньотініс. Обійшовся мені в 4 євро 96 центів за 432 грами. Кілограм 11,49. Виглядає отак. Ну, сьогодні рибний день, тому це холодильник. Але не всі притримуються правил. І ще, що я зробила? Я поєднала салат з могурю і... Ну, і ще там у нас є новий. Так, тільки я ще не розмішала.
Це також дуже смачний литовський салат. Він, може, і не литовський, але я про нього дізналася в Литві. Тут брокколі сире, ну, сира, кольорова капуста, калафіорі, і червона цибуля, і спанголі або ж журавлина. Ну, і плюс майонез. Як бачите, так, багато майонезного. Ну, це не так у нас часто буває. Зараз я все тут гарно зроблю. Хто не любить майонез, є сирочок в курага і забула, як це називається. Якісь фіги. <laughs> Коротше. Ну і, звісно, картопелька. А я чекаю на гостей, вони будуть з хвилини на хвилину. Обіцяли, через 5 хвилин їдуть з Клайпеди. Тому встигаю, <laughs> тому так швидесенько вам знімаю відео. Фон такий не святковий. Хочу встигнути вас привітати з прийдешніми святами, з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим. Бережіть себе, цінуйте себе, живіть це життя, яке б воно не було. Пам'ятайте, воно у вас одне. Христос ся рождається. Гарних вам свят, гарного наступного року, здійснення мрій і закінчення війни. І ой, здохневся Росія. Все, дякую за увагу. А, це молота кава. Чай. Який гарний. Чай. Виходить, що роботу вчора прогуляла. Ну, я прийшла на 7 годину 26-го. Рампа зачинена, норфа зачинена. Почекала до 8-ї, зачинена. Ну, не знаю, пішла додому, а вдома вже теж зачинено. Повернулася я назад, думаю, ну можна 9-ту прийдуть. Нема ніде нікого. Після 9-ї, десь півдесятого, відкрили норфу, але моїх колег нема нікого, ні одної. Ну, я просиділа 3,5 години, замерзла, захворіла, болить горло, насморк, голова.
Ну, я ж думаю, я не буду одна працювати. Я зібралась та й теж пішла додому. Не знаю, що то таке вчора було, чи вихідний, чи всі прогуляли, чи всі прийшли на 10. Я прийшла, лягла спати, відлежалась, але на сьогоднішній день ще гірше себе почуваю. Ну, вже як є, буде як буде. Все, всім гарного дня і пока. Добрий ранок, Україна і Литва. З 7 години тусуюсь, вже 9. Вже сходила додому, хотіла поспати. Там всі сплять, зачинено, не відчиняють. Я прийшла знову на роботу, тут досі зачинено. Ну, Норфа з 10, але ж ми то з 7. Ну, сьогодні, мабуть, не знаю з якої. Я ось тут уже ходжу. І що робить? Я би кинула і пішла додому. Нахера воно мені треба мерзнути? Але ж там зачинено. Тут посиділа, в під'їзді посиділа, да і більш його мать, якби ж я знала, краще б я поїхала на свята кудись, а не вдома просиділа. <clears throat> Блямба. Ну нічого. Ще тут потусуюсь, піду додому, виб'ю двері. Всім гарних свят. Ось вам трішечки різдвяних ялиночок з Клайпеди. Щелкунчик. Отак. Такий вайб клайпедський. Ось які ялиночки. І ще зараз покажу. Гарно. Ой. А давно тут не була і сьогодні тільки побачила будинок, де я 2 роки прожила, відреставрували з цього боку, який він став гарнющий. Такий світленький, а був жовтий, обшарпаний, старенький. О, ось ялинки. <laughs> Дивіться. Антикваріат. М? Ось такий вам декор. <laughs> Ось, якщо ближче, бачите, яке воно? А це мої вікна були. О. Так, тут було жити прикольно, веселіше, більш цивілізації в мене було. Ну, не знаю, може, що звикла за 2 роки. Тич, тич, тич. Тут автобуси, тут все. А в Паланзі ж, ну, море.
Так. А де я була? А я приїхала перший раз за 2 роки на манікюр до своєї українки. О, я 100 років не робила і ще б 100 років не робила той манікюр, але подарували гроші, сказали, приведи себе в порядок. Дивіться, як тут затишно. Клас. Клайпеда.
Скільки теж.
Бачите, Литва така, блін, така країна по-домашньому, де ти трішечки пожив і до неї звикаєш, значить, це вже твоє. Все таке затишне. Ага. Так, ніякого подарунку я не знайшла в Клайпеді, бо там купа народу, а у нас людей мало. І дивіться, які мені порадили. 2 на 50 євро. Перспірант, гель, пробничок парфюма і крем після бриття. Ну, що, гарно. А свій покажу вдома. Ну і наостанок останній подаруночок, який купила я собі сама, але не за свої гроші. Вони ще й <laughs> попшикали. Типу так упаковують, беруть просто папірець, пхають і пшикають. Ну, щоб прикольно було. Дають отаку цукерочку і такий мішечок на магніті. А мішечечку крошечний. Ух ти, який прикольний мішок. Ой-ой-ой. Крохотуліцький, манюліцький. Це навіть подарунком назвати. Але 86 євро. Раніше за такі гроші в Україні б обвішався золотом. А це ж взагалі піндюрочка. Що ж воно тут півграма? Ну, 0,49. А мені просто сюди треба.
Манюпусіньке, манюпусіньке, боже, зараз нормальне золото вже й не купиш. Щоб купити якесь нормальне, чи каблучку, чи цепку хочу. Ну, нормально. Не підходь, 600, 700 і далі євро. Місяць робить. Ой, раніше було якось доступніше. Ну, коротше, такий да й такий подарунок. А ще куртка. Гарна, хороша, не з Тему. І чай я вам показала, а я нічого не дарила. Я так розумію, це просто 33 роки цьому бренду. Тому вони цукерки роздають. Замерзла, як дика собака Дінго. Болить тут голова, тут горло. Але завтра буде краще. Готуємось до Нового року і пока знову.